Після розпаду Радянського Союзу між Україною та Росією виникла суперечка. Кому з двох країн належить найдорожче в Криму – санаторії, табори, бази відпочинку з виходом до моря? Росії, як правонаступниці Радянського Союзу, чи незалежній Україні, до складу якої входить Крим? У 93-му році вирішили так: обидві сторони мають підтвердити своє право власності на ці об'єкти. Та справа не рушила з місця 20 років. Протягом цього часу де-факто більшість санаторіїв експлуатувала Росія. Ще частина курортів незаконно перейшла у приватні руки місцевих ділків. Державний об'єкт раптом ставав товариством з обмеженою відповідальністю. Це свавілля зупинити з Києва ніяк не вдавалось, не було політичної волі. Тож до весни 2014-го, до анексії Криму, Україна як держава так і не встигла оформити на себе 150 перлин у моря. Це втрата можливості після анексії відсудити в Росії мільярди доларів за ці санаторії та курорти. У цього величезного збитку є ім'я та прізвище. Рік тому, коли ще Крим був українським і ніщо не віщувало біди, у Верховній Раді на засідання зібралась комісія з питань приватизації. Це 16 народних депутатів з різних фракцій. На чолі комісії Євген Васильович Мармазов, комуніст. Одне з питань, що вирішували, як прискорити взяття кримських санаторіїв на баланс держави Україна. Сам кримчанин, свободівець, депутат Едуард Леонов подав в комісію проект рішення. Суть його така – терміново попросити Кабмін вжити всіх заходів, щоб нарешті оформити право власності України на кримські курорти. Депутати проголосували ствердно.
В такому вигляді цей проєкт рішення дуже з маленькими там якимись змінами, ну такими несуттєвими, цей проєкт рішення був прийнятий.
Це Леонід Адамович Сукненко. Він пропрацював у цій парламентській комісії багато років головою секретаріату. Саме він мав візувати кожне рішення, що ухвалили депутати, і слідкувати, щоб воно чітко відповідало стенограмі. Проголосоване і звірене рішення Сукненко відправив голові комісії, комуністу Євгену Мармазову, тому залишалось його тільки підписати. І тут почалось велике редагування, розповідає Леонід Сукненко.
Це те, що завізовано, а це те, що він підписав. Різниця, бачите, яка. Навіть не те, що там ручкою хтось, дивіться, вклеїли, навіть одне слово в рішенні комісії змінити не можна.
Було сфальшовано рішення комісії з питань приватизації. Хто в цьому винен, треба розбиратися, тому що підпис стоїть голови комісії Мармазова.
Ми офіційно отримали з Верховної Ради рішення комісії від того дня. Різниця між його оригіналом та тим, що підписав Євген Мармазов, справді велика. Якщо в оригіналі вся суть питання на 4 сторінках і чіткі рекомендації уряду невідкладно оформити кримські курорти як українське майно, то фальсифікат – це одна сторінка розмитого тексту з фактичним відтермінуванням питання на півроку. Переписане рішення голова секретаріату комісії Леонід Сукненко відмовився візувати. Тоді другий підпис під ним поставив депутат-регіонал Антон Кісе. І без необхідної візи воно було проведено через апарат Верховної Ради.
Я його попередив про те, що, вибачте, оцей варіант, що підписав голова комісії, він абсолютно не відповідає стенограмі. Це фактично є підробка. Ну, не дивлячись на моє попередження, він його все ж таки підписав.
Ми звернулись по коментар до регіонала Антона Кісе, але він не захотів відповідати по суті, чи знав, що підписує фальсифікат.
Если решение принимается членами комиссии, оно подписывается.
Так.
Да, подписано раз.
Але це рішення не збігається з протоколом засідання.
Не может быть такого.
Так.
Рішення комісії мало дати хід зарахуванню кримських санаторіїв та курортів на баланс України. А через підробку ні уряд, ні фонд держмайна вчасно не отримав необхідних вказівок. Так ці 157 об'єктів і відійшли Росії разом з анексією всього Криму.
І тепер ми навіть не можемо пред'явити Росії претензій. Це призвело до того, що Україна втратила майновий комплекс, який оцінюється більше ніж в мільярд доларів.
Зараз Мін'юст України готує позови до європейських судів. Планує відсудити в Росії збитки, понесені в результаті захоплення Росією Кримського півострова. Міністр Павло Петренко розповів, що вірить у перспективність цієї справи.
Ми оцінили попередньо наші збитки на 1 трильйон 180 мільярдів гривень. Є вже перші прецеденти, коли Кіпр виграв справу у Турції. Перспективи у нас хороші. Доказова база у нас 100%. Питання в тому, що, звичайно, що це питання не місяців, такі справи розглядаються роками.
Та в цей позов до Росії Україна вже не зможе вписати вартість кримських санаторіїв, таборів та баз відпочинку, тому що вчасно не оформила на них право власності. Фактично, рішення парламентської комісії з приватизації було останнім історичним шансом зробити це. Але все вказує на те, що член фракції комуністів Євген Мармазов перешкодив цьому, переписавши рішення депутатів до невпізнаваності. Зараз Мармазов, як і раніше, очолює приватизаційну комісію у парламенті. Ми спробували отримати його коментар якраз перед початком нового засідання. У нас до вас конкретне запитання. У мене в руках зараз два рішення комісії, яку ви очолюєте, від 23 травня минулого року.
Слушай, вы совесть имеете или нет?
Ось це те рішення.
Вы что такая наглая? Вы совесть, вы обращаетесь, я сказал, что я сейчас занят, а вы ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Вам же сказали, после заседания. После заседания.
Не мешайте мне работать.
Мы же обсуждали.
Уберите ее, что она такая? Что она зацепила?
Я вам представилася, я журналіст Радіо Свобода.
Я сейчас должен перед ней отчитываться.
Я прошу вас подивитися на рішення, за яке депутати проголосували, і на рішення, яке ви підписали.
Значит,
Воно дуже різниця. Ви не хочете глянути на це рішення?
не хочу смотреть, не хочу. Такого наглеца я еще в жизни не встречал. Иди в прокуратуру, там разбирайся. Иди туда. Не мешай заниматься мне сейчас проводить комиссию.
Тобто ви не будете коментувати фальсифіковане рішення?
Идите, не буду, не буду, не буду. Идите в Генеральную прокуратуру. Идите туда.
Прокуратуру идите, напишите бумагу туда, и все.
Идите, идите и скажите, возбуждайте дело.
Идите туда, и все.
Идите туда. Но не мешайте мне проводить.
У наступних випусках ми розкажемо, чи відреагує прокуратура на викладені у цьому сюжеті факти. В свою чергу ми готові надати правоохоронцям усі документи, на які посилалися у цьому розслідуванні.